Обов'язково впишіть правильний адрес електронної пошти, щоб інспектор міг з вами сконтактуватися. Тут зазначаємо, чи чоловік перебуває на території Польщі. Тут вибираємо, на якій підставі він подається на карту побиту, на підставі виконання праці. Тут нам потрібно зазначити, скільки членів родини перебуває на території Польщі. Якщо їх 0, тоді залишаємо на нулі. Якщо їх декілька, вибираємо кількість і тоді вписуємо для кожного члена сім'ї детальну інформацію. У цьому пункті ми вказуємо попередні побити на території Польщі. У цьому пункті ми вказуємо, чи перебуває на даний момент внескодавець на території Польщі. Тут вказуємо дату останнього в'їзду до Польщі. Спочатку рік, місяць і день. Тут ми вказуємо, на якій підставі перебуває внескодавець на території Польщі, наприклад, на підставі без візу. В цьому пункті ми вказуємо побити іноземця поза територією Польщі протягом останніх 5 років. Спочатку потрібно написати